Сьогодні, восьмого лютого, у Покровській міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відкрилась персональна виставка художниці з Покровська Ніни Василівни Хазової.
Це у мене четверта персональна виставка і ще колективні виставки. Колективних виставок більше десяти.
З самого дитинства Ніна Василівна мала хист до малювання. Розповідає, що її першими роботами були портрети відомих українських поетів, які вона малювала простим олівцем у зошиті.
Ну що, потім, потім пройшли роки, пішла я на пенсію, появилося в мене бажання займатися живописом. Ну і з тих пір, от з десятого року, потрошку займаюся. Ну, картин у мене більше десятка подаровала, подаровані.
Онука художниці каже, що її бабуся показує у своїх роботах красу природи рідної Донеччини.
Я ці картини бачу майже кожен день. Е, Майже кожен день також бачу, як вони створюються. М, Дуже подобаються мені квіти бабусіни, і вона також дуже полюбляє квіти. Але і природу вона також дуже гарно малює.
За роки творчості Ніна Василівна удосконалила свою майстерність, десь додала нових фарб, десь трішки змінила стиль, але неозброєним оком у її картинах можна помітити професіоналізм та любов до своєї справи.
Ну, за день не намалюєш, потім, потім е, приходиться до картини, от зробила підмальовок, потім десь підсохло, починаю десь щось друге малювати. Ну, десь раза три-чотири до картини підходжу, щоб її закінчити, закінчити. А так немає, що я просиділа цілий день. Так що точно не можу вирахувати.
Триватиме виставка місяць. Тож усі охочуючі мають чудову нагоду познайомитися з творчістю місцевої художниці та насолодитися красою рідного краю, яка зображена у її картинах.